Жінки носять сумки, тому що їм сумки нравляться, а чоловікам не нравляться.
Тому що це тато, бо мамі треба кошельок носити.
Тому що мами <clears throat> фарбуються косметикою, а хлопці ні, тому вони мають підфарбуватися.
Не носить сумочку тато, тільки мама. Бо він не лені. Бо він хлопчик, а мама носить не йде президенти, сумки, всякі, що вона могла класиться. А от я можу класитися. Бо мама жінка, а тато чоловік. Знімають по телебаченню. Лобень в хвилини.
Беруть інтерв'ю в людей.
Задають багато питань. Вони беруть інтерв'ю.
Сидять за комп'ютерами.
Їх туди запхали люди. Що там квіточки є?
Тому що туди додають різні хімікати. <clears throat> Я полюбляю газовану водичку.
Я не знаю.
Якщо у газованій воді беруться бульбашки, якщо бутилку поболтати, то в ній з'являться бульбашки.
Тарас Григорович Шевченко, садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хлущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерю ждуть. Сім'я, вечеря коло хата, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчат та соловейко не затих.
Мене звати Влад Лазар. Я хочу вам розповісти віршик. У мене є моя сім'я, мама, тато, брат і я. Краще за всіх ми живемо, пісні голосно ми співаємо. Нікому не дозволю образити свою сім'ю. Хай живе моя сім'я. Мама, тато, брат і я.
Мене звати Марчук Данило. Я хочу продекламувати вам вірш "Пиріжок". Цей вірш розповіла мені моя бабуся. Вона розповідала його на конкурсі юних читців у місті Луцьку в 1961 році. Пиріжок. Рівно в 7 годинник б'є. Спать Васильку не дає. На уроки, на уроки. За вікном тріщать сороки. Та Василь не поспіша. Він поспати ще бажа. Ось і мама йде зі зміни. Уставай, Васильку, сину, вже на 8:25. Всім давно пора вставать. 25? Пита хлопчина. Ще полежу хоч хвилину. Ти ж тим часом у печі пиріжок мені спечи. Мов по щучому приказу, пиріжок з'явився відразу. Мов те сонце золотий та солодкий і пухкий. Васильок до нього вплих. Їсти? Ні, сказав пиріг. І добавив, взявшись в боки. А ти всі повчив уроки? Ні, промовив Васильок. Ні, обурився пиріжок. Якби всі отак робили, щоб на світі люди їли. Я зернинкою малою був посіяний весною, під теплесеньким дощем, трактористом молодцем. Не лінився так, як ти, і почав увись рости. На травневій зоряниці став я колосом пшениці, комбайнер мене скосив, до стодоли повозив. Врешті-решт я під жарком став солодким пиріжком. Від таких я геть тікаю, бо таких не поважаю. І пиріг, неначе сонце, плих від Васі у віконце. Прощавай, промовив гість, хто не робить, той не їсть.